І так, я зараз ставлю скріншот і з вами привітаюсь. І вам дещо розповім. І так, всім привіт! Ви на каналі Арсеній Веселий. І сьогодні моя тема відео — це симулятор автомобіля два. Давайте я це приберу. Але я... А, але я... Це симулятор автомобіля два. Новини моя те, моя сьогоднішня тема відео. Але все поступово я буду вам розповідати все про це, що сьогодні я е, е, знайшов якусь інформацію. Все поступово буду у цьому е, відеороликі, е, ві, у цьому відео. І так, але перед цим я би хотів вас попросити поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, а також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання буде в описі. Я обов'язково е, залишу в описі під відео, коли е, свій телеграм-канал. Так що переходьте, підписуйтесь, і там ми будемо з вами спілкуватися. Також не забувайте ставити лайк, підписуватися на мій канал, ставити лайки. І так, ставити лайки, писати коментарі, робіть репост іншим людям, друзям, знайомим, неважливо. Головне, щоб на моєму каналі становили, стало більше нас, і я міг ра- радувати вас іншим цікавим контентом. А також написати кодове слово. Кодове слово буде у кінці цього відео. Я ніколи не кажу не на початку, не всередині, а в кінці кодове слово. Я завжди про це кажу і не втомлюсь повторювати. І так, і так, е, а я би хотів вам побажати, перед тим, як я почну е, ну, говорити по темі, за темою, я би хотів вам побажати смачного, хто їсть, хто буде їсти на моїй трансляції, коли я її випущу на YouTube канал, та приємного перегляду. А хто вже поїв, то беріть щось Смачненький і бігом біжить дивитися мій новий відеоролик. Ну, а я буду починати. Зараз з- зайдемо в наш симулятор автомобіля два і я вам по- почну розповідати. Як ви зрозуміли по, ць- по, ць- по надписі, що я сьогодні буду казати про обнову. <laughs> І це, і, і це реально, і це, коротше, розповідаю. Ну, зараз сядемо в машину і вам почну розповідати. Коротше, пацани, я вам де, е, я вам дещо зараз розповім, ви просто будете в шоці від цієї новини. Зараз. Зараз, зараз. Я цей скріншот підготував, як ви бачили, з назвою, з надписями і со всім тим. Зараз я вам розповім. Але перед тим, перед тим, як я почну розповідати історію, яка мене, яка в мене при, призбилась щойно, я. Давайте відключимо. Давайте сразу відключимо, щоб нам... А, чи так? Все відключили. Дом теж відключаємо, щоб нам на карті нічого. Але перед тим, як я почну розповідати, я б е, до сьогоднішнього відео попадають е, оці ребята, які написали коментарі під моїм минулим відео. Та-да, це вони, якщо ви захочете теж попасти у відео, як ці круті ребята, ви просто, як ці круті е, ребята, ви, вам просто нужно виконати такі дії. Ці дії я вам ка- сказав на початку ролику, щоб попасти до мого відео. Ну, я поїхав. Не будемо тягнути гуму, приємного перегляду.
А я поїхав потихенечку. З класу. Так, пацани, заправили і поїхали. І так, м- і я би хотів е, розка... я би хотів розказати свою сьогоднішню історію. Я б планував взагалі, я планував взагалі, ну, е, я планував взагалі щось інше для вас знімати по типу українська мова, потім дивлюсь, що там виходить, що ви, е, що блогери мої випускають, об- випускають новосне відео, но, но, з, відео з новинами. Я таки думаю, е, я таки відкладаю всі свої плани, які я планував на сьогодні, ну, по другим е, зйомкам. Е, і вот, е, я таки с- я таки собі думаю, вот, в- я такий чуть со стула не, не упал, я такий чуть с крісла не випав. А, а все, знаєте, чому? Все тому, що я не ви- натрапив на містера блогера, який теж знімає по, по іншим іграм, і, зокрема, по грі симулятор автомобіля два випустив от бук- е, де- годину тому випустив м, випустив новосне відео. І я такий, він каже, що вийде скоро обнова. Я такий думаю, вау, скоро вийде обнова. Я такі всі плани від, е, від, від, відмітив. А ну я таки всі плани інші по зйомкам відмітив.
Скоро же вийде, пацани, обнова нова. І ми з вами цю обнову зробимо такий невеличкий огляд, коли вона вийде. В, э, даже есть у меня примерно дата, ну, дата выхода обновления, дата виходу обнови, це третє чи четверте жовтня, жовтня. Е, ну, третього ні, не вийде, ну, і, і четвертого ні, не вийде ця обнова. Ну, але не, ну, але ні, нічого, ми будемо чекати. Якщо я, я коли буду за, за, закінчувати об, і врубати музику, я вам перед музикою я е, включу, ну, покажу скріншот з Play Market, що обнови там немає, щоб ви мені потім не, не писали в коментарях. От така от історія. В общем, я просто е, вирішив записати якесь інше відео, ну, по, по, з приводу української мови, наприклад, там математика, а тут бац, виходить від містера блогера нов, нова інформація про симулятор автомобиля. Я, я просто, я просто не, не могу нарадоваться, я просто не могу, я просто не могу нарадоваться. Вау, пацаны. Ничего. Я про, я б, я хотів для, я то думав для вас записати якесь інше відео. А тут бац, і тут таке виходить. Ну, дата примерного об, обновления це буде, ну, це буде э, дата примерного обновления третьего, ой, нет, Ментяра едет сюда. Давайте лучше объедем его.
Ну, вот такі. Ну, дата, ну, дата примерно, примерно нової обнови. Ем, е, десь, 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 е, ну, третього тире, ну, третього взагалі не вийшло нічого, ніяких бета-тестів не було, але четвертого чекаємо, поки воно вийде, поки е, воно в бета-тест вийде, як, якщо воно завтра вийде, я одразу вам, е, ну, я одразу запишу про це відео. Вау, пацани, це, це, це просто, це просто, це просто, я, ви не повірите, не повірите в цей момент. Вау, я просто в шокі. Ну, пацани, ну, це не новина для мого каналу, для мого відоса. Ем, ну ці, ну це все новини, пацани, на сьогодні новини. Завтра будуть, завтра будуть ще якісь. Я обов'язково все скажу, все. Е, вас буду, так, так скажемо, буду вас тримати в курсі діла по грі, по грі симулятор автомобіля два. Тепер давайте вс- Тепер давайте я призупиню трансляцію, ще один скріншот підготуємо. Па-па. І так, барабанна дрожь. М, Давайте я це приберу, щоб нам не заважало. І так, ось дивіться, поки я з- поки нема е, кнопки обновити, а, а є, щ- а, є- а є тільки об грати і видалити кнопка. Грати кнопка і видалити кнопка є. Тобто м, поки що бета-тест, ну, б, ну, е, бета, бета-тест не виходив. Тому буду, будуть чекати і будемо чекати.
Так, будемо чекати і сподіватися на най... найкраще, що обнова завтра вийде. А ми поки їдемо, я... Ось, ось, ось я вам наступний скріншот показав сьогодні. Це був скріншот останній на сьогодні. Але тепер давайте зайдемо на сервак розробників. Це були ну, всі новини на сьогодні. Е, під кінець, під кінець, щоб вас не з- Не по... Не... Тут немає игроков. Ладно. Я-то думал, тут игроки есть. Відключаємось. Ну, конечно, как же тут, що ж ви? Ну, звичайно, як же тут без, без реклами. Зараз, зараз, пацани, перейдемо до, на- до наступного сервака, де сіда, де сидять ці розраби. Опана Геймс. Ладно, давайте тогда підключатися до, до наступного, так. Давайте до, ста, до стадіону. Е. Та йо... Та йоли-пали. А, тут є, ну, тут. Так. Де игрок? Давайте.
Так он... Его тоже тут нету, этого игрока, он далеко ехал, по- далеко він уїхав цей игрок, потім е, взагалі відключився. Давайте на... О! Рейтинговое задание проходит. Стоп. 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 А. Ладно, пацаны. О, о, игрок, игрок. Игрок. Вот все. Вот я вам показываю. Тут є движуха, пацаны, на старому городі. Ну все, я зараз спробую їх наздоженати. Наздогнати. Стоять! Вот, вот иди, ребята, вот они, вот они попали мои, в мій відеоролик. Ну все, пацани, попали, і ми можемо відключити. Подивилися з- за те. Подивилися і можемо. Подивилися і можемо відключатись. Так. Давайте десь тут. Подивилися, можемо відключатись. Попали в ігроки в мій відос.
That beat, kill that beat, kill that beat.
А зараз буде музика після. А зараз буде музика після реклами, коли ми її пропустимо. Так, господи. А зараз буде музика. Все. Все, не будемо тратити бінт. Зараз, пацани, буде музика, на яку я для вас підготував всього на с- ну, на сьогодні. І, і взагалі я, коли граю в Car сім два, я її завжди вмикаю. Зараз я призупиню трансляцію і, вмик... і, і увімкну музику. Чекайте зараз. Все буде. Ну що, ви готові слухати музику? Давайте десь так. Стану, щоб вам було зручно. Поправлю планшет, і ми можемо слухати. О! Фух. Все. Я вмикаю, якщо ви готові. А ви готові, я завжди про, про це знаю. Так. Не зрозумів. Не зрозумів. Все. Хоч
Зчеплення відпущу, обертів додам.
відпущу, обертів додам, Google навігатор шлях покаже нам.
Google навігатор шлях покаже нам. Ми сьогодні їдемо на крилах вітрів, висвічуючи дорогу світлом ліхтарів.
Їдемо вітрів, ліхтарів.
Сходить сонце тепле, хмари розганяє, ніби нам на щастя, що дощу немає.
Сонце тепле, хмари розганяє, ніби нам на щастя, що дощу нема.
Тримайся ти міцніше за плечі мої.
Тримайся ти міцніше за плечі мої.
Ми в цей тихий ранок на залізному коні.
Ми в цей ранок на залізному коні.
Зчеплення відпущу, обертів додам.
Щеплення відпущу, обертів додам.
Google навігатор шлях покаже нам.
Google навігатор шлях покаже нам.
Мандруємо по дорозі, далеку далечінь, хай нас доганяє нас наша власна тінь.
По дорозі далеко далечінь, хай нас доганяє нас власна тінь.
Зчеплення відпущу, обертів додам.
Відпущу, додам.
Google навігатор шлях покаже нам.
Ми о, плюс п'ять, чотири ми
Зчеплення відпущу, обертів додам.
відпущу, додам.
Google навігатор шлях покаже нам.
Google навігатор покаже нам. О, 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 ай-яй-яй-яй-яй-яй. Да-да-да-да-да-да-да-да-да.
Ну як вам пісня сподобалась? Якщо так, то поставте у, у, у лайк мені, а я буду завершувати. Ось такий випуск інформаційний вийшов, як кому сподобалось, м, не зрозумів.
Зчеплення від
А, а, вибачте, у мене просто повторка, з- ну, повторна пісня е, почала грати. Кому сподобалось, е, м- ми, бу- я буду завершувати. Кому сподобалось це відео, ви знаєте, що робити. Е, е, ви знаєте, що робити. Я не буду, я не буду повторюватись е, з е, тим, що треба робити. А кодове слово, кодове слово, хай буде, е, хай буде е, шв- швиденько випустити обнову. Швиденько випустити обнову. Хто напише це кодове, с- хто напише це кодове слово, обов'язково попаде в моє наступне відео. Ну а з вами, ну а з вами е, був Арсеній Веселий. І цей канал, і ви були на цьому каналі по, і, по грі Симулятор автомобіля два, а також свіжі новини по симулятору автомобіля два. Всім пока-пока, всім бажаю гарних, гарного вечора і всім до наступного, до наступної трансляції. Всім до завтра, всім гарної тихої ночі.